Тільки осінню все зробили. І це, ну, воно заново все попадало. Ось стінки вони зруйновані, їх треба заново все знімати, переділувати. В комнатах попадали потолки, окна, двері повилітали.
Зранку 8 вересня війська РФ атакували Кривий Ріг балістичною ракетою «Іскандер». Вона влучила в адмінбудівлю. Внаслідок цього пошкоджені понад 100 житлових будинків. Серед них і оселя Катерини Кобернюк. Жінка каже, момент удару ракети була на роботі, а її дві доньки вдома.
У мене був великий жах і страх, і я не знала, что мне делать и куда бежать, особенно когда увидела, что это прилет в стороне дома, я бежала по стеклам. Мне самое главное было, чтобы дети живы. Все, дети живые, а все остальное, ну, будем как-то восстанавливать. Чоловік ось з дядькою розбирають дах.
В цьому будинку Катерина зі своєю родиною прожили понад 15 років, а нещодавно розпочали робити ремонт. А тепер, каже жінка, щоб все відновити, необхідно близько року. Вибуховою хвилею та уламками пошкодило і квартиру Романа.
Вилетіло вікно, пошкоджені двері. Зараз якраз хлопці роблять її. Потім залетіли осколки, писали заяву. Приходила комісія до мене, все фіксувала. Будматеріали давали, давали плінку, давали пену, давали шурупи, гвозді.
Чоловік каже, аби все відновити, треба близько 30 тисяч гривень. 8 вересня внаслідок ракетної атаки РФ загинув один хлопець. 72 людини отримали поранення, 29 з яких доставили в місцеву лікарню, говорить медичний директор з хірургічної допомоги Сергій.
Мы госпитализировали сразу 20.
Ми ушпиталили одразу 27. Зараз у нас 26 знаходяться на койках. Всі вони в стані середньої важкості. Я думаю, через добу чи дві ми їх почнемо виписувати. Декількох осіб ми вже виписали. Був один важкий пацієнт. Сьогодні він вже перейшов в категорію середньої важкості. Це, як правило, мінно-вибухові травми у вигляді уламкових поранень. Є і контузії.
Есть и контузии.
Сергій каже, період відновлення пацієнтів буде недовгий. На місці влучання також працює гуманітарний штаб, де можна написати заяву про пошкоджене майно, аби отримати від міста матеріальну допомогу. Наразі з такими заявами звернулось понад 300 містян. Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.